Слава Україні, друзі!
Героям слава!
В цьому відео я вам покажу топ п'ять найкращих ігор, граючи в які ви можете заробляти реальні гроші та виводити на біржу Бінанс або виводити на будь-який інший гаманець, де навіть не потрібна верифікація. Тобто заробити зможе кожен, як дитина, так і старша людина. Заробляти ви можете, звісно ж, на своєму телефоні або для зручності в деяких випадках можете використовувати комп'ютер. Друзі, хочу вас попросити поставити вподобайку та підписатись авансом. Якщо відео не сподобається, просто в кінці відпишетесь та заберете вподобайку. Ви на YouTube каналі Sharkus, приємного перегляду. І давайте перейдемо до заробітку. І так, перейдемо до першого проекту, він називається WOMPlay. Тут потрібно для початку, звісно ж, зареєструватися. Підтверджуємо всі правила та умови і натискаємо «Зареєструватися». Далі вводимо наше ім'я чи нікнейм, який ще не зайнятий. Ось і все, нас перекидає на головну сторіночку, де потрібно просто грати ігри. Звісно ж, всі ці ігри ви можете скачувати як на комп'ютер, так і на ваш смартфон. І, в принципі, навіть на смартфоні все це зручніше, тому що більше ігор йде все-таки на смартфон. Android чи iPhone немає різниці. Для тих, хто не дуже розуміє англійську мову, просто використовуйте Google перекладач, автоматично все переводить. В більшості всі ці ігри є англомовні, тому просто користуйтесь перекладачем. Але, бачимо, тут є одна вкладочка важливо, вам потрібно скачати дану гру за ось цим посиланням. Якщо ви просто переходите в Play Market або App Store, вам за це не будуть нараховувати ось ці токени, які ви в подальшому зможете вивести на свій гаманець. І так, переходимо до гаманця. Тут потрібно встановити ось цей гаманець, просто переходимо в Google, вводимо ось цю назву, активовуєте, встановлюєте. Я реєструюсь через свою пошту. Далі потрібно придумати нік, якого ще немає, і просто нажимаємо «Створити гаманець». Після того, як ви вже зробите перші свої токени, вам потрібно їх назбирати тисячу, і появиться внизу кнопка для того, щоб їх перекинути на ось цей гаманець, який буде в нашому браузері. Все відбувається автоматично. Як правило, транзакції тут дуже різні, все залежить від нагрузки виплат. Деколи може вивести за дві-три години, а, наприклад, на вихідні виводять там до двох, трьох, навіть і чотирьох днів. Тут все максимально просто, друзі, ви просто переходите, граєте ігри, скачуєте, проходите рівні, і за це вам дають поінти, які ви виводите на ось цей гаманець, який я вам показав. А далі ось цю реальну криптовалюту ви можете виводити або на біржу Бінанс, або залишати собі, наприклад, на даному гаманцю, чи вивести на Trust Wallet. І так, наступна гра називається RollerCoin. Її ви можете грати як на вашому комп'ютері, так і на смартфоні, але при цьому на смартфоні потрібно грати через браузер. Для того, щоб почати заробляти, звісно ж, проходите реєстрацію, підтверджуєте вашу пошту, вас перекидає на ось таку сторінку. Найголовніше одразу скажу, після того, як ви будете грати ці ігри, кожних п'ять днів потрібно активовувати електроенергію, тому що ось ці гігахеші не будуть майнити вам криптовалюту. Як почати майнити з нуля? Для цього переходимо до вкладки Game і потрібно грати ось ці ігри.
Чим більший рівень, тим більше гігахеш вам будуть давати за кожну гру. Звісно ж, чим складніший рівень, тим важче буде проходити дану гру. І ось ці гігахеші, які знаходяться ось тут, вони майнять криптовалюту. Наприклад, B N B, ефір, біткоін чи будь-яку, яку ви виберете з списку. Як налаштувати, яку криптовалюту ви хочете майнити? Для цього переходите у My Power, натискаєте ось сюди і нажимаємо на ось цю кнопку. І тут потрібно вибрати, яку криптовалюту ви будете майнити. Як ви бачите, я зараз на даний момент майню B N B, тому що кажуть всі, що найкраще зараз майнити B N B. Інколи тут попадаються акції, у вас появиться повідомлення, що, наприклад, якщо ви сьогодні будете майнити ефір, вам дають сто відсотків гігахеш до вашого майнингу. Таким чином, якщо у вас є там тисячу гігахеш, ви вже будете майнити зі швидкістю дві тисячі гігахеш. Також за цим слідкуйте, і я за цим стараюсь слідкувати і використовувати ось такі акції. Як купити ось такі відеокарти, які зараз у мене є? Бачимо, це є одна кімната, і також у мене ще є друга кімната. Друга кімната ще не цілком заповнена цими відеокартами, і можемо глянути також, друзі, що у мене зараз є ось таке місце сім тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять, а загальна кількість учасників, яка заробляє на даній грі, три мільйони п'ятсот з чимось тисяч людей грають дану гру. І бачимо, цілком непогане у мене місце, і тому я трошки з цього ще й заробляю. Можливо, запитаєте, скільки я граю цю гру, вже приблизно там два чи три роки. Але зовсім недавно, там два чи три місяці тому, я навіть не знав, що просто потрібно ось цю електроенергію активовувати. І просто забував на цю гру два, там три і ще, можливо, навіть і більше місяців, і нічого з цього не заробляв. Тому майте на увазі. І так, для купівлі відеокарти нам знадобляться ось ці ролеркоїни, і я всім рекомендую користуватись тільки сейлами, де проходять знижки. Як ви бачите, що за п'ятдесят два ролеркоїна ми можемо купити ось таку відеокарту, в якої там двісті, майже двісті п'ятдесят тисяч ось цих гігахеш. Нажимаємо купити, підтверджуємо і бачимо, що відеокарта купилася, плюс нам в подарок дали ще якісь відеокарти і запчастини до неї. Для того, щоб активувати цю відеокарту, скажімо так, переходимо на головну сторінку. Внизу бачите якби наш склад, і просто переносимо любу відеокарту, яка там знаходиться, і тільки після того, коли дана відеокарта буде встановлена на поличку, збільшиться ось ці гігахеші. Якщо вони будуть зберігатися у вас на складі, вони гігахеші переносити не будуть. Як вивести наші зароблені гроші, наприклад, B N B. Переходимо в гаманець, натискаємо B N B, натискаємо далі Withdraw, вводимо суму, яку ми хочемо вивести. І також зверніть увагу, якщо ми виберемо мережу Binance, з нас не візьмуть жодної комісії. Зараз я виводити не буду, так як я ще трошки підзбираю. Бачимо, що у мене є ось така сума в B N B. Ви зараз можете перейти в калькулятор криптовалюти і подивитися, що загальна кількість токенів, які зараз у мене знаходяться на моєму балансі, там плюс-мінус тридцять п'ять п'ятдесят доларів. Третя гра у даному списку максимально проста. Тут все, що потрібно зробити, це скачати на свій комп'ютер дану гру, звісно ж, зареєструватися, підключити свій гаманець і просто вбивати зомбі. Якщо набити певні навички, тут можна заробляти навіть від двадцяти і більше доларів, якщо зайняти якесь призове місце з самого низу. Я не кажу про самі топи. Якщо взяти перше, друге, третє місце, там виплачують триста п'ятсот доларів. Всі списки тут максимально відкриті, ви можете побачити, хто яке місце зайняв, і також Можете бачити, який ранг у вас. Четвертя за списком гра, також якийсь онлайн-шутер. Все, що потрібно робити, це зареєструватись та підключити свій гаманець. В даному випадку даний проект заробляє тільки з реклами і більше ніяких способів заробітку тут немає. Тобто ви граєте ігри, вам показується рекламка і за це ви заробляєте. Для того, щоб тут заробляти гроші, ми переходимо до вкладки Public Game і вибираємо там, де є вкладка Earn. Після того чекаємо, поки таймер наш дойде до кінця і нас закине в дану гру. Чим більше людей ми вб'ємо, тим більший наш ранг буде. Ми набиваємо дані поінти, які в подальшому обмінюємо вже на реальну криптовалюту. Тому, якщо вам цікаво, посилання на дану гру знову ж таки і всі інші залишаю в описі під відео. І послідня гра в даному списку називається Sandbox. Всі ви сто відсотків про неї чули, реєструємось або авторизуватись через Trust Wallet або MetaMask. Мені це набагато зручніше, просто переходимо в Trust Wallet, вибираємо кю ар-код і далі вводимо свій нік та дані, які нижче вказані. Тут потрібно виконувати різноманітні квести, проходити щоденні завдання і за це заробляти токени Sand. Завдань, в принципі, тут дуже багато, заробіток можливий, звісно ж можливий. Є багато відео в YouTube, як на цьому багато грошей заробляють. Також тут можна купляти землі дешевше, продавати дорожче, але це вже зовсім не та тема, що відноситься до відео. Я надіюсь, друзі, що відео вам сподобалось і ви попробуєте на цьому всьому заробляти гроші, так як я і казав на початку. Більше ось такі способи заробітку підходять для людей, які мають більше вільного часу, ну або приходять з роботи і просто тратять е, свій час на тіктоки, на ютуби і тому подібне. Можна попробувати зареєструватись на ось таких іграх і заробляти там двадцять-тридцять доларів в місяць, вкласти в якусь криптовалюту або почати пробувати трейдити і в подальшому тільки максимізовувати свій заробіток. Дякую, що переглянули це відео. Перемога обов'язково за нами. Слава Україні!
Слава українській нації і пиздець Російській Федерації!
І до наступного відео.